Друзі, ну це прям сенсація. Ні, це мега топ новина на сьогоднішній день. Апеляційний суд виносить приговор системі поліції. Так, зараз все дізнаєтесь. Апеляційний суд звернувся до Нацполіції через грубі порушення працівниками поліції процедури розгляду справи відносно водія. Винесена окрема ухвала. Ось вона, друзі, на екрані. Далі ми будемо більш детально розбиратися з цим питанням. З вами адвокат Антон Болтик. Обов'язково робимо підписку на цей канал і дивимось відео. Давайте розбиратися більш детально. Поліцаї притягнули до відповідальності водійку за те, що в темну пору доби вона керувала автомобілем з номерним знаком, який не освітлювався, та оштрафували жінку на 1190 гривень. Вона не погодилась з цим рішенням, подала певний адміністративний позов про скасування такої незаконної постанови, однак суд першої інстанції повністю відмовив їй в задоволенні позову, ставши на бік поліції. Після цього було подано апеляційну скаргу на рішення суду першої інстанції. І ось тут цікава історія починається. Якщо ти водій, обов'язково зроби собі юридичну страховку. Долучись до клубу юридичного захисту водія АД. Що це значить? Треба перейти в опис під цим відео або зателефонувати ось за цим номером телефону, обрати для себе оптимальний пакет юридичних послуг на цілий рік та отримувати надійну юридичну підтримку. Трапилась така халепа, одразу телефонуєш на телефон гарячої лінії нашої спільноти і кожного дня, без вихідних, без святкових, наші юристи тобі допоможуть. Винесли незаконну постанову відносно тебе працівники поліції, передаєш її нам, ми складаємо позов, її супроводжуємо, оскаржуємо в судовому порядку. Перейдіть на сайт, оберіть, друзі, це максимально крута історія для водія, щоб завжди легко, вільно спілкуватися з працівником поліції. Тим паче, якщо саме зараз ти долучишся до нашої спільноти клубу АД в грудні місяці на пакет послуг від 3,5 тисяч гривень, ти не лише отримаєш юридичну страховку, ти ще стаєш учасником розіграшу автомобіля Lexus, а також що донатиш на ЗСУ. Всі деталі в описі під цим відео. Переходимо, долучаємось до нашої спільноти. А якщо тобі потрібні корисні знання, які допоможуть спілкуванню з працівником поліції, ось така правова пам'ятка водія повинна бути в кожному транспортному засобі, щоб чітко по закону давати по рукам тим, хто маніпулює, бреше, зловживає законом, щоб кожен водій мав юридичну свідомість, як діяти в різних ситуаціях. А ми, в свою чергу, друзі, продовжуємо. Сьомий адміністративний апеляційний суд повністю задовольнив апеляційну скаргу водійки та скасував незаконне рішення про притягнення до адмінвідповідальності. А тут одразу стоп. А чому стоп? Тому що треба подякувати тим суддям апеляційної інстанції, які приймали дане рішення і винесли окрему ухвалу. Хотілося б висловити подяку головуючого судді Сапальової ТВ, суддів Капустинського ММ, Шидловського ВБ. Це ті, які розглядали дану справу і винесли окрему ухвалу. А ви запитаєте, що ж таке окрема ухвала, Антон, про що йде мова? Це те, про що я завжди прошу суддів, коли ми розглядаємо різні категорії справ, щоб виносилась окрема ухвала на незаконні дії, направлялося керівництво, і керівництво приймало рішення відносно цих працівників поліції, щоб вони вчили чинне законодавство України, дотримувались та не порушували права водіїв. Таким чином, апеляційна інстанція своєю окремою ухвалою звернулася до Нацполіції через неналежне виконання посадових обов'язків працівниками патрульної поліції та грубе порушення законодавства під час розгляду справи про адмінправопорушення. Це взагалі крутяк. Нарешті колегія суддів звертає увагу відповідача, тобто поліцію, на необхідність дотримання його посадовими особами порядку розгляду справи про адмінправопорушення та притягнення водіїв до адмінвідповідальності за порушення правил дорожнього руху. Тому що працівники поліції порушують це. Що вони порушили? В цьому випадку вони порушили, не представились, не оголосили, що розглядається справа про адмінправопорушення, не роз'яснили права, які передбачають стаття 63 Конституції України, а також стаття 268 Кодексу України про адмінправопорушення. Також не з'ясував працівник поліції наявність або відсутність клопотань, те, про що ми кажемо, і не запропонував надати свої пояснення водійці. Це те, про що ми завжди кажемо, і все те, що вони грубо та системно порушують. Нарешті, хоч хтось чує, хоч хтось дає ляпаса по мордам цій системі, яка працює таким чином і зловживає, нехтує, порушує права громадян України, водіїв, пішоходів. Це терміново потрібно врегулювати. Якщо працівник поліції виходить на лінію, він повинен дотримуватись. Він повинен бути взірцем. Він давав присягу. Ну скільки про це можна казати? Ось суд апеляційної інстанції нарешті це зробив. Сьомий апеляційний адмінсуд. Ось так, друзі. Рухаємось далі. Суд звернув увагу, що внаслідок таких дій поліцейський грубо порушив визначену законом процедуру притягнення особи до адмінвідповідальності, позбавивши його можливості реалізовувати свої права, зокрема право на отримання правової допомоги, право надавати свої пояснення, заявляти клопотання, що мало б по факту передувати перед складанням постанови. Тепер протягом 30 днів Нацполіція має прозвітуватися перед апеляційним судом, які заходи реагування вжиті та чи були усунуті причини і умови, що сприяли вчиненню вказаних порушень законодавства.
Ось, друзі, обов'язково залишаю посилання на окрему ухвалу апеляційного суду та на рішення апеляційного суду, яким було скасовано постанову суду першої інстанції, щоб ви також подивились та ознайомились. Що цікаво, із окремої ухвали зазначено, судді дійшли висновку про дійсно наявність правових підстав для постановлення окремої ухвали та направлення її Головному управлінню Нацполіції в місті Києві для чого? Для вжиття заходів щодо усунення причин та умов, що сприяли порушенню вимог норм процесуального закону та положень інструкції з оформлення поліцейських матеріалів про адмінправопорушення у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху. Це та інструкція, про яку я кажу, номер 1395. Її вже всі вивчили на пам'ять. Там все написано, як повинна проводитись процедура розгляду справи. Скільки можна про це казати? Ось вам суд дає окрему ухвалу. Раз, розбирайтеся, надайте відповідь. Дуже цікаво, ми зробимо ще запит до апеляційного суду. Можливо, нам дадуть все ж таки можливість якось або отримати коментар по цій справі, або отримати відповідь, яка була направлена <laughs> від Головного управління Нацполіції до апеляційного суду. Що ж вони зробили? Що вони змінили? І як з урахуванням таких ось подій далі працює ця поліція? Тому що це прецедент, який, в принципі, ми можемо брати, та я розумію, в нас там прецедентне право. Однак, коли є такі окремі ухвали, чим більше їх будуть і чим більше суди будуть їх виносити, тим буде краще для всіх, тому що буде порядок. Будуть проводитись певні виховні заходи, робота з працівниками поліції. Однак, чи буде вона проведена? Я маю надію, що це робити терміново треба вже вчора. Тому що ми бачимо той контент, який зараз виходить. Що цікаво, також в ухвалі зазначено і роз'яснено, що у разі того, якщо не буде надано відповідної відповіді по окремій ухвалі або не вжиті заходи щодо усунення зазначених порушень, буде накладено адміністративний штраф у вигляді від 20 до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Ну це вже не стільки важливо, як те, що судді бачать ті порушення, які вчиняють працівники поліції. І не просто беруть і скасовують або рішення, або скасовується постанова працівника поліції, а ще виноситься окрема ухвала. Так було б круто, ще б ще окремо ухвали вони виносили, коли вбачали в дії працівника поліції ознаки складу кримінального злочину. І направляли в ДБР для порушення кримінального провадження. Щоб це не лише суддя Ковтуненко робив, якого ми неодноразово бачили у Ютубі, як він спілкується з працівниками поліції і як він вчиняє по закону відносно тих, хто порушує права громадян, то повинен дотримуватися процедур і служити та захищати український народ, як зазначено в їх присязі. І ось ми бачимо. Будь ласка, ну, у мене просто дуже чудовий і гарний настрій, коли я нарешті бачу, що не лише там ми намагаємося щось змінити, водії намагаються щось змінити, отримати якусь повагу, якось врегульовувати спокійно в рамках закону певні діалоги з працівником поліції. Ось є і такі окремі ухвали, де чітко чорним по білому зазначено, що порушено, у зв'язку з чим скасовано і ще направлено для вжиття заходів щодо усунення причин та умов, що сприяли порушенню норм чинного законодавства України. Це круто. Все, що я можу сказати. Робимо репост, максимальний розголос. Долучаємось до нашої команди, до нашої спільноти однодумців, клубу юридичного захисту водія. Всі деталі в описі під цим відео. Друзі, бережіть себе, усім вам мирного неба. Є цікавий контент, присилаємо мені, переходимо в мій телеграм-канал.